Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про головну подію року – Олімпіаду у Лондоні. Також розповімо про відкриття нового спортивного майданчика у одному з сіл району та повідомимо, який міжнародний турнір пройде у Івано-Франківську уже незабаром. А також поспілкуємось сьогодні з гостем, який завітає до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. У Лондоні тривають тридцяті Олімпійські ігри. На цих змаганнях чотирихліття збірна України за кількістю здобутих медалей посідає порівняно непогане місце – двадцяте. Лідером ж у турнірній таблиці являється Китай. На другому місці йдуть Сполучені Штати Америки, а замикає трійку лідерів збірна команди Великобританії. На цей момент, коли готувалася передача, у активі збірної команди України налічується десять медалей, три з яких золоті, одна срібна та шість бронзових. Нагадаю, що золото у скарбничку України принесли Яна Шемякіна у фехтуванні, жіноча четвірка з академічного веслування та важкоатлет Олексій Торохтій у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів. Він зумів підняти штангу вагою у ривку сто вісімдесят п'ять кілограмів та двісті двадцять сім кілограмів у поштовху. Срібну медаль виборола у греблі на байдарці Інна Осипенко-Радомська. Дві бронзи було настріляно з пістолета Оленою Костевич. Також третьою на Олімпіаді стала важкоатлетка Юля Калина у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів. У фехтуванні трійку замкнула Ольга Харлан. Бронзовим виявився потрійний стрибок легкоатлетки Ольги Саладухи та гімнаст Ігор Радівілов в опорному стрибку теж став третім. Також нагадаю про неприємності, через які збірна України не дорахувалася медалей на Олімпіаді. З українськими гімнастами, в тому числі й нашим Віталієм Наконечним, стався прикрий випадок. Вони втратили бронзову медаль у командному багатоборстві. Після завершення виступів представники Японії звернулися до арбітрів з вимогою переглянути результат свого представника на коні. У результаті судді збільшили бал японцям. Через це у підсумку Україна перемістилась на четверту сходинку. Також у легкоатлетичному жіночому семиборстві за результатами змагань українка Людмила Йосипенко посіла третє місце. Однак німецька команда подала апеляцію через дискваліфікацію їхньої спортсменки на дистанції вісімсот метрів. Апеляцію було задоволено, внаслідок чого німкеня піднялася на друге місце, а Йосипенко, відповідно, опустилася на четверту сходинку.
А у боксі у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів поєдинок українця Євгена Хитрова з британцем Ентоні Огого закінчився скандалом. При однаковому результаті вісімнадцять вісімнадцять перевагу було віддано англійцю, який, до речі, отримав два нокдауни під час бою від українця. Після тривалого підведення підсумків суддями було оголошено переможцем Ентоні Огого, що поставило під великий сумнів справедливість суддів на олімпійському боксерському турнірі. Також нагадаю, що на цій олімпіаді вже поставлено шістнадцять світових рекордів у різних видах спорту, а саме в плаванні, велоспорті, важкій атлетиці, стрільбі з лука та академічного веслування. А наш івано-франківський плавець Олександр Ісаков завершив виступи на Олімпіаді з тридцятим місцем на дистанції двісті метрів на спині та тридцять п'ятим місцем на дистанції сто метрів на спині. Дзюдоїст Роман Гонтюк також вибув зі змагань, програвши у своїй першій сутичці бразильському дзюдоїсту. Гімнаст калушанин Віталій Наконечний посів шосте місце у вправі на коні у індивідуальних змаганнях. А легкоатлетка Христина Стуй у кваліфікаційних забігах на двісті метрів побила свій персональний рекорд і фінішувала третьою у своєму забізі на Олімпіаді з результатом двадцять дві цілих шістдесят шість сотих секунди і пройшла до півфіналу Олімпіади на дистанції двісті метрів. А зараз, як я і обіцяв, шановні телеглядачі, до нас у студію завітає гість. І я хочу нагадати усім, що сьогодні у нас в гостях є учасниця трьох олімпіад, в свій час рекордсменка України Тетяна Ляхович. І так як у нас зараз в розпалі Олімпіада, то, звичайно, ми постараємось з Тетяною поспілкуватися і про Олімпіаду, і про українських спортсменів, ну і, звичайно, про наших івано-франківських олімпійців. Отже, Тетяно, так як ти учасниця трьох олімпіад, а я нагадаю усім, що це Олімпіада у Сіднеї, Австралія, двохтисячного року, в Афінах в Греції у дві тисячі четвертому році та в Пекіні в Китаї у дві тисячі восьмому році. Тетяна, за сьогоднішньою Олімпіадою у Лондоні ти спостерігаєш вдома. В зв'язку з чим так сталося?
На даний час я знаходжуся в декретній відпустці. Я виховую донечку Катю, якій на другий тиждень буде один рочок.
Щодо самої Олімпіади, хотів поспитати, тобто Олімпіада – це таке грандіозне дійство, дуже грандіозні церемонії відкриття на Олімпіадах. Хотів поспитати про саме враження, від, наприклад, від церемонії відкриття. От які в тебе враження, бо багато хто думає чи говорить, що спортсмени, учасники Олімпіади, вони, в принципі, самої церемонії не бачать, адже вони десь там знаходяться в параді, десь за стадіоном, і на стадіон виходять вже так якби в кінці самої церемонії на параді відкриття. Чи воно так? І от, ну, розкажи, як воно от на Олімпіадах з самими спортсменами.
Зазвичай так і є. Спортсмени знаходяться, їх шикують в колони, і вони знаходяться дві-три години, буває, що перечікування.
І вони в основному не бачать. Але, звичайно, що не всі спортсмени. Наприклад, на останні олімпіади нас е, підвозили е, м, вже під самий вид, як кажуть. І відкриття ми дивилися через телевізор вдома.
Ну, а самі враження, тобто незабутньо.
А, е, та, ну, е, звичайно, я б, ну, я б сказала, що, звичайно, що на стадіоні вживу це побачити враження дуже велике, наскільки це е, зазвичай готується роками, скільки людей е, в- задіяні, дітей дуже багато. І, ну, але я б сказала, от, на- от, наприклад, на цю олімпіаду, то м, багато було зроблено всього да- для, для саме для телебачення, тому що, звичайно, на стадіоні кількість людей не може вміститися. І для людей, які будуть вдома переглядати, то більш дивовиж, більш так е, гарніше, більш е, ну, сплановано все для е, саме людей по телевізору, що дивляться.
Зрозуміло. Тобто з церемонією.
Більш через е, е, саме можна було більш враження, от, е, наприклад, е, емоції тих же дітей, от, все крупним планом, це набагато цікавіше, ніж на стадіону дивитися.
Зрозуміло. Тобто потрібно побажати нашим спортсменам: тренуйтеся, попадайте на Олімпіаду і зможете її побачити зсередини. Тобто з церемонією відкриття розібралися. Ще таке от цікавий момент, який мене цікавить, це олімпійське селище, тобто саме проживання спортсменів, де спортсмени проживають. Хотів поцікавитись, от проживання, як воно розміщують, різні види підряд, кожний вид окремо, чи борці, штангісти, плавці, всіх підряд. Як відбувається сам процес поселення?
Ну, зазвичай е, селять, наприклад, нас легкоатлетів, там один будиночок.
Щось розкажи про цей процес.
Якщо буває, що половина будиночка, не має значення, е, стараються в основному селити по видах. Е, і, е, але ну, це немає якихось таких бар'єрів. <laughs> Ми, ми дружимо зі всі, з різними видами, легкоатлети, наприклад. Ми е, привикли так, що, наприклад, на базі в Кончі-Заспі ми спілкуємося з гімнастами, і штангістами, ходимо до них в гості. І тут немає якихось таких е, <laughs> дуже розділів по, по видах.
Саме головне, щоб була дружня атмосфера в проживанні.
Так, так, атмосфера.
Я хочу нагадати, що видом спорту, яким займається Тетяна, метанням спису. Тобто метання спис – це є підвид легкої атлетики. Е, уже у тебе, Тетяна, хочу поцікавитись, ти от спостерігаєш за сьогоднішніми нашими спортсменами і, напевне, ж, за своїм видом. Е, хотів би, щоб ти прокоментувала виступ наших от метальників, безпосередньо метальниць спису в твоєму виді, яка там ситуація, що краще, гірше, прокоментуй якось.
Ну, я змагання Олімпіаду дивлюся від самого початку <laughs> до кінця, напевно, буду дивитися. Деколи навіть е, менше виходжу доці гуляти, <laughs> а стараюся, щоб якийсь вид не пропустити. Мені це дуже цікаво. І М, е, Ну, саме, звичайно, що легка атлетика, я е, е, дуже слідкую. І за результатами нас поїхало три дівчини з України, вони досить на високому рівні виступали. Трошки не вдалося, вони наметали по п'ятдесят вісім метрів. Е, ну, я найбільше хвилювалася за рекордсменкою теперішньої України Вірою Ребрик. Вона могла би в фіналі поборотися за третє місце. Я думаю, що перше, друге там не мало би бути таких суттєвих. А ось за третє місце вона могла би поборотися. Але так, але не пройшли, з них ніхто не, не пройшов.
Вони всі троє потрапили в кваліфікацію, пройшли. Скільки метрів було?
Кваліфікація була шістдесят один метр, вони не пройшли троє. Віра заступила останню спробу, метнула шістдесят п'ять метрів в останній спробі, але заступила. Дуже було шкода, дуже прикро.
Прикро. Дуже шкода, бувають.
Та.
Ну,
Чоловіки вони виступають вже краще. Та, попав в основні змагання наш з України, будемо вболівати за нього завтра.
будемо болівати, звичайно, і за метальників, і за всіх інших. А от ще хотів поцікавитись, вид спорту, метання спису. Наскільки він от, травматичний, небезпечний? Щось про сам вид спорту, як про метання спису, якісь випадки, травми, десь щось було?
Ну, травматичний, звичайно, та, був такий випадок, що під Кам'яки такий списометальник. В, в, так виходить, що він трошечки в бік ставить ногу. Ну, це дуже, це за всю історію, наскільки я пам'ятаю, це перший, перший такий випадок. І встряває, встряє спис стрибуну потрійним, який на той час переодівався збоку біля свого виду, що це, ну, це дуже рідкість така, але є, є такий був випадок.
Тобто нещасні, нещасні випадки все ж таки були.
Та, та, найбільше таких випадків з молотом трапляється, тому зараз зменшили кут вильоту, і ворота так би трошечки менший кут взагалі зробили, і вже трошечки більш такі.
А це... А оці нещасні випадки, які бувають, вони бувають від е, технічно непідготовленості самого стадіону чи від технічної непідготовленості спортсмена?
Ні.
Як...
Просто більш, напевно, навіть не технічна підготовка спортсмена, просто от якийсь психологічний, от, от щось так, таке сталося, тому що, ну, рідкість, я кажу, рідкість таке буває. Буває, але що робити, буває. І з молотом були багато випадків.
Я нагадаю всім, що легка атлетика включає в себе сорок сім видів спорту. Хотів поцікавитись, Тетяна, от з наших всіх легкоатлетів, хтось тебе найбільше вразив, сподобався, відзначився, кого можеш
Ну, Саладуха, потрійний <laughs> стрибок.
відзначити?
Я щось надіялася, що буде золото. От одна вона, я думаю, навряд чи в нас ще хтось золото може завоювати. Ну, так сталося, що в неї травма була, і добре, що третє місце є, вона, звичайно, теж дуже рада.
Ну, Добринська Наталя теж трошки в неї не склалося. Я думаю, що більш, більше було би і фіналістів цих Олімпійських ігор, якби, можливо, відбір не так був, був би по-інакшому поставлений на Олімпіаду. Виходить так, що легкоатлети мають на протязі двох років показати норматив олімпійський. І багато спортсменів, ті, які того року виконали, вони вже, можна сказати, їм сказали, що вони на Олімпіаді, вони досить е, гарно йшли собі е, по плану, як у них побудований тренувальний процес, і вони підходили до результату. Але е, от з цього травня місяця е, вийшло, вийшов такий, е, ніби, що кожен спортсмен має цього року ще підтвердити норматив.
Мгм.
І наказ такий, <laughs> можна сказати. І багато спортсменів, так, вони перервали, ну, перервали весь той процес, який вже кожним тренером був построєний до цього.
Тобто цей наказ багато кому не посп...
І трошки, мабуть, вони вже та, вони вже не так підійшли до Олімпіади, як старалися, щоб виконати норматив.
Тобто недоре... Тобто недоречно якісь накази видавати в останній момент.
Трошки та, це перша Олімпіада, мені наскільки так я спілкуюся з своїми суперницями, і то досить всі, всі незадоволені, що так склалося. Це може трошки...
Ну, дійсно шкода. От е, Олімпіада, в принципі, добігає кінця, а у нас, е, ну, безпосередньо у легкій атлетиці, тільки одна медаль. Ем, З чим це пов'язано? Чому це в порівнянні з попередніми олімпіадами? Скільки медалей було в легкій атлетиці?
Ну, трошки та, дуже, дуже, навіть фіналістів дуже мало.
Тут тільки одна. Що можна сказати?
Навіть фіналістів. У нас більше було фіналістів. Я думаю, що ще наша естафета жіноча, та, вони можуть, дівчата, теж за, за трійку зачепитися.
Себе покаже. Ну, тобто, от е, так мало медалей, фіналістів так мало. Це причина у відсутності кадрів чи от в тих якихось наказах, буквально, що перешкоджали попаданню?
Ну, легко, ви побачили, наскільки вперед вже і плавання йде, на дуже десять кроків вперед від всіх, від всіх видів, це такий прорив.
Ні, ну про плавання це таке. Я, я хотів. Е,
І я маю на увазі, що в легкій атлетиці теж багато, багато вже рекордів і багато таких суперників, багато країн, які розвиваються просто. У нас це багато говориться і багато звертають увагу, але не робиться нічого просто-напросто.
Е, а от якщо б ми трошки відійшли від легкої атлетики і, в- ну, тобто, окрім легкої атлетики, інші ви- види спорту є. Хотів запитати, можливо, хтось з інших видів спорту, з інших спортсменів тебе чимось здивував, вразив, розчарував. Кого можеш, про кого можеш десь щось сказати, від кого ти очікувала?
Про саме з української збірної, я думаю, що дуже я на Гонтіка, на Гонтіка надіялася нашого, вболівала за нього, вже шкода, що так сталося.
Про Україну? М, На жаль, та багато.
І Мерлені так вчора теж не, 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 не так, як би хотілося.
Ну, а по всіх інших видах багато є. Багато є таких людей, які насправді вразили і той же ж Фелпс. І це людина, легенда, це, це взагалі <laughs> не вкладається в голові, можна так сказати.
Ем, от, да, дійсно, так, дійсно багато медалей завоював вже Фелпс. Я не знаю, які там преміальні обіцяла Америка йому за свій, за ці всі винагороди. А от е, твою думку ще хотів би почути про ем, ті преміальні, які наша влада українська обіцяла нашим е, олімпійцям, нашим медалістам. Е, тобто, як ти думаєш і вважаєш, оті суми тих преміальних, вони відповідають тому, наскільки спортсмен тренується, затрачає свій час, сили, можливості? От про самі преміальні нашим спортсменам, твоя думка про фінансовий стан.
Ну, про, е, саме про, <laughs> про преміальні, я, звичайно, та, е, досить непогано. Вони рівняються до то- суми в російській збірні. І це непогана сума, але я не думаю, що <laughs> цим якось є поштовх для спортсменів. Треба в- в- відбирати тих, які можуть реально показати якийсь такий високий результат, і не за останній рік готувати до Олімпіади якимось там фінансовою підтримкою, чи це, а спортсменів треба готувати мінімум чотири роки, звичайно. Закінчилася Олімпіада, вже думати. От. А в нас якось так складається, що от останній рік починають вибирати, хто, хто поїде, хто як виступить.
І ще у нас складається таке враження, що от медалісти, тобто перші три місця от, заслуговують на винагороду преміальну, а вже всі ті, хто зайняв четверте, п'яте, шосте місце і далі, по ходу виходить, що вони ну, дурно тренувалися і даремно їхали на Олімпіаду. Як бути, от, на твою думку, з такими спортсменами, які буквально, ну, яким буквально чуть-чуть не вистачило, і вони зайняли от четверте місце, там, ну, багато прикладів є.
Ну, я, ч- я вже чула таке, що хочуть ввести, що буде фінансуватися е, і оплачуватися вісімка Олімпійських ігор. Якщо ведуть, це, це добре. Тому що, лег- наприклад, легкі атлетиці вісімка – це дуже великий рейтинг. Д- Досить такий.
Вісімка. Ну, а от що бути з дев'ятим, десятим, одинадцятим місцем, як тоді?
А, ну так можна і <laughs> рахувати.
Ну, здавалось би, що взагалі людина, яка змогла потрапити на Олімпіаду, вона вже якось визначається це.
Так.
І до такої людини має бути окремий особистий стимул. І не десь там, а протягом всіх чотирьох років. Тому будемо надіятися, що наша влада врахує такі моменти і вже в недалекому майбутньому все буде гаразд і в цьому фінансовому е, плані.
Ем, але от, ну, навіть попри це, я знаю багато от, тренерів і спортсменів, які от, розчарувались у ставленні до себе з боку держави і просто вже виїхали за кордон у пошуках кращої долі. Що ти можеш сказати про такі випадки і, можливо, через що це стається, що так от покидають, хоча перспективно талановиті спортсмени?
Ну, сп- е, спортсмени, я б сказала, що більше тренерів виїжджають. Е, Тренера, е, тренери наші дуже <laughs> потребують, наших тренерів потребують у світі, і так складається, що більшість ви- виїжджає просто тренерів. Це дуже шкода, тому що м, зараз одиниці, одиниці просто людей, які ще мають ось таке бажання, такий фанатичний характер, які тренують дітей, тому що молодих е, дуже важко е, зацікавити чимось тренерів. І якщо не буде тренерів, то дуже тяжко далі піде.
Так, ну я, звичайно, також хочу наголосити, що успіх спортсмена він є, але той успіх спортсмена він обов'язково залежить від тренера. Тому і тренерів також треба цінувати, поважати і не дозволяти їм виїжджати за кордон. Ем, а от, Таня, от ти в свій час рекордсменка України, учасниця трьох олімпіад. От кому ти завдячуєш цим своїм досягненням?
І я, <laughs> це всі, звичайно, знають. Я, е, й- мене не було би, якби не було Івана Григоровича. Це, це людина, про яку можна говорити дуже багато. Заслужений тренер України Шар Іван Григорович, і я завдя-, завдячую тільки йому. Моїх результатів, моїх, можна сказати, старань, ну, дуже мало. <laughs> І якби, от, якби він повірив в мене, повірив, і він для нас був, можна сказати, для мене найбільше був, ну, всім. Він вс-, все, що ми вірили, і він і психолог, і масажист, і ну, вс-, всю роботу, яку в других країнах, наприклад, виконують, е, люди, просто багато людей працюють з спортсменом, то він просто зі всіх сфер, зі вс-, всюди, куди можна, він, він нас готував.
Молодець, молодець, Іван Григорович. Не в кожного тренера є такі от учні, які побували на трьох олімпіадах, тому це також дуже почесно. І з чим ми його і вітаємо. А також ще хотів запитати, от, ну, сьогоднішню олімпіаду ми от дивимося з тобою вдома по телевізору, а от хотів запитати, які в тебе плани на майбутнє?
Ну, я, я, е, з вересня хочу розпочати тренування.
Поділись з нами.
Не знаю, наскільки це мені доця <laughs> дозволить, але потрошки я хочу вже про-, вставати в, в, в русло, братися в руки. І хотілося б ще поїздити М, Тому що я, у мене є рейтинг, я фіналістка Олімпійських ігор, і е, в мене менеджер є. І, м, можливо, не знаю, як з Олімпіадою складеться, але у світі дуже багато змагань проводиться. Це в нас трошки от на Україні це таке затишшя за весь літній період дуже комерційних різних стартів. І мені, мене е, менеджер заявляє, і я маю можливість поїздити по таких стартах. Я колись просто більше приділяла увагу Олімпіаді, Олімпійським іграм, там, чемпіонату Європи, мало їздила на такі старти. А зараз мені, можливо, би хотілося вийти на свій результат і прийняти участь трошки в таких стартах.
Тобто дух спортсмена у тебе ще присутній, і ти будеш його використовувати з вересня, я так зрозумів.
Присутні. Так, ще в на- в нашому метанні спису виступають до сорока років, головне, щоб не було травм.
Ми, звичайно, будемо за тебе переживати, вболівати і підтримувати. І так наостанок, от що ти можеш побажати нашим глядачам?
Ну, хотілося б насамперед, звичайно, всім здоров'ям, здоров'я побажати. Е, І в мене ось таке, можливо, приводіть, приводіть своїх дітей е, в різні секції. Е, Добре, що у нас ще і багато залишилось таких секцій, які безкоштовні. Е, про- Хочеться, щоб діти бігали. Е, І, наприклад, і я коли поступала, я ось не думала, що я е, буду, буду там виступати спортсменкою. Поступала якось як е, вчитель фізкультури. Е, І я дуже рада, от, наприклад, що мама мені колись дозволила займатися видом. Я дуже пам'ятаю, як я після тренувань бігла додому, тому що треба щось чимось займатися, щось там вдома робити. І... Але мама ніколи мені не забороняла. І мені хотілося б так, щоб, щоб дітей приводили, приводили в рі-, на, на різні секції, тому що на теперішній час це є трошки проблема, але є, є куди відвести дитину, так що всього, всього тоді, що найкраще.
Дуже, дуже доречна порада. Будемо надіятися, що всі це врахують, всі батьки своїх дітей будуть віддавати на спорт. І в подальшому вони десь, можливо, так як і ти, прославлять нашу область, нашу е, місто і нашу країну у всьому світі. А усім глядачам я хотів нагадати, що сьогодні в гостях у нас була трьохразова учасниця Олімпійських ігор в Сіднеї, Австралія в двохтисячному році, в Афінах, Греції в дві тисячі четвертому році та в Пекіні дві тисячі восьмого року Тетяна Ляхович, екс-рекордсменка в метанні списа. Поки у Лондоні вирують олімпійські пристрасті, у селі Обертині Тлумацького району відкрили новий спортивний майданчик. Його спорудили цьогоріч силами громади за підтримки народного депутата України Миколи Круця.
Відкриття було і справді урочистим. Стрічку перерізали ті, кому майданчик потрібний чи не найбільше – молоді й амбітні спортсмени. Крім того, глядачів зустріла зовсім юна талановита група підтримки з місцевого дитячого садочка. А хлопці з футбольного клубу, що так і називається «Обертин», демонстрували на полі свої вміння. Вони вже здобувають вагомі досягнення у спортивних змаганнях на обласному рівні. Тож готові удосконалювати свої навики, тим паче, що можливостей тепер мають ще більше.
Цього року ми приймали участь е, у розіграші Євро дві тисячі дванадцять серед школярів. І також ми е, стали чемпіонами області. Не програвши ні одного матчу, ми стали чемпіонами області, наша Обертинська школа.
А через кілька днів наше Прикарпаття знову прийматиме боксерське видовище. В Івано-Франківську та Коломиї відбудуться зустрічі боксерських команд України та Німеччини. Перша зустріч запланована на шістнадцяте серпня в обласному центрі, а за два дні, вісімнадцятого серпня, команди вийдуть на ринг у Коломиї. Ринг в Івано-Франківську встановлять на Вічевому майдані. Бої розпочнуться об вісімнадцятій годині. Також відомо, що у складі німецької команди вісім боксерів. Серед них чемпіони та призери Німеччини, а також чемпіон юнацьких Олімпійських ігор в Сингапурі. А у складі української команди на ринг вийдуть п'ятеро івано-франківців. Детальніше про боксерські перипетії дивіться у наступному випуску «Спортивної Галичини». На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.